Того літа в Новосілках було так гаряче, що навіть мухи лінувалися літати, а плітки розходилися швидше, ніж інтернет. Та й привід був такий, що все село аж гуло, наче вулик перед грозою. Сідайте зручно, слухайте. До баби Одарки повернулася онука Христина. І не просто зі Львова, а з самої Італії, де 5 років гнула спину на заробітках, доглядаючи якихось там сеньорів. Люди думали, що Христя привезе валізи з євро, парфуми та, може, нові штори, але вона привезла дещо цікавіше – живого італійця. Звали його, здається, Антоніо, але в селі його вже через годину перехрестили на Антона. Виглядав він як картинка з того журналу, що поштарка носить тільки для своїх. Високий, чорнявий, зуби такі білі, що вночі без ліхтарика ходити, а штани на ньому такі вузькі, що місцеві чоловіки сперечалися, як він у них взагалі сідає. Першою тривогу забила сусідка Ганя, яка мала очі, як рентген, і язик, як помило. Вона висіла на плоті ще з самого ранку, вдаючи, що вибирає колорадських жуків, хоча насправді сканувала Одарчине подвір'я. «Одарко! То що, твоя Христя вже вернулася? А що то за павич біля неї крутиться? То вона його купила, чи він сам прибився?» Баба Одарка, хоч і сама була ні в сих, ні в тих, гордо випнула груди. Треба ж марку тримати перед сусідками. «Не твоє діло, Ганю, то пан Антоніо, італієць. Він приїхав просити руки моєї Христини». Руки? Та ти подивися на нього. Він же, певно, ні коси в руках не втримає, ні відра води не принесе. Йой, Одарко, нащо тобі той клопіт? Він же тобі всю пенсію на свій манікюр переведе. Чи ти думаєш, він сюди приїхав картоплю копати? Одарка лише фиркнула і пішла до хати, але серце в неї було не на місці. Бо і справді той Антоніо був якийсь занадто гарний. Ходив по двору, усміхався до курей, нюхав кріп і казав «беліссімо», наче то не кріп, а букет троянд. А Христя лише сміялася і дивилася на нього такими очима, що бабі аж млосно ставало. А що як він не жених? А що як він якийсь аферист, що дурить наших дівчат? Може, він альфонс, що шукає багатої нареченої з українським чорноземом? Або ще гірше, може, в нього в Італії вже 7 дітей, жінка-італьянка, яка б'є тарілки? Одарка ніч не спала. Ворочилася, слухала, як цвіркуни співають, і думала. Христя каже, що любов. Але ж яка то любов, коли вони навіть борщ по-різному їдять? Він у борщ сметану не кладе, а сипле якийсь порошок з пакетика. Хіба це людина? На ранок Одарка вирішила твердо. Треба йти до Ніни. Тільки Ніна, наша сільська провидиця, скаже правду. Бачить вона людей наскрізь, як рентген у районній лікарні, тільки без черги.
Взяла Одарка десяток свіжих яєць, шмат сала, бо з порожніми руками до вищих сил не ходять, і пішла на край села. Треба було знати точно, чи готувати весільні рушники, чи гнати того Антона мітлою аж до кордону.
Ранок у баби Одарки почався з крику. І кричав не півень, а Антоніо. Справа в тому, що італієць, звиклий до біде і теплої підлоги, вирішив зранку відвідати зручності. А зручності в Одарки – це дерев'яна будка в кінці городу, де на дверях вирізане серце, а всередині живе павук Валєра розміром з горіх. Антоніо туди зайшов героєм, а вилетів як куля, верещав дівочим голосом щось про «монстро» і «мамма мія». Сусідка Ганя, яка вже чергувала на посту біля вишень, аж похлинулася чаєм. «Одарко, твій італієць що, ведмедя там побачив? Чи то він так на ціни на газ реагує?» Але це був тільки початок. Антоніо вирішив, що він мусить бути корисним. Побачивши, що Одарка несе воду з криниці, підскочив, вихопив відра і, виблискуючи своїми лакованими мештами, побіг до хати. Біг він рівно доти, доки не наступив на сапу. Йой! Сапа, як у німому кіно, дала йому ручкою по лобі, Антоніо зойкнув, відра полетіли в різні боки, і вода вилилась прямо на його білосніжні, як сніг у Карпатах, сподні. Христя сміялася, а Одарка тільки сплеснула руками. «Йой, дитино, та куди ж ти пхаєшся? То тобі не піца, тут рівновагу треба мати. Тепер прати ті штани, то ж ціла наука, вони ж, певно, делікатні, як твоя натура». О, а далі була драма на кухні. Антоніо захотів кави. «Еспресо», – каже він і показує пальцями малесеньку чашечку, наче для котика. Одарка подивилася на нього, як на хворого, і налива йому півлітрове горня галки з цикорієм, щедро заділивши домашнім молоком, в якому ложка стояла. «Пий, яке там еспресо? Від того еспресо серце стане, а від мого молока ще й рум'янець з'явиться». Антоніо сьорбнув, очі в нього полізли на лоба, він щось пробелькотів про капучино і побіг шукати води. Але з крана текла тільки холодна, і то не завжди.
Та найстрашніше сталося в обід. Антоніо вирішив подружитися з природою. Він побачив одарчиного півня, здоровенного, рябого, з характером прокурора. Італієць витяг телефон, щоб зробити знимку. Півень такого панібратства не стерпів. Він наїжився, розпустив крила і пішов у наступ. Антоніо верещав, як різаний, тікаючи по всьому подвір'ю, перестрибуючи через гарбузи, а півень дзьобав його в ті самі модні італійські сідниці. «Йой, рятуйте!» – кричала Ганя через паркан, знімаючи все на телефон. «Одарко, півень твого зятя доїдає!» Коли Антоніо, захеканий, червоний і в реп'яхах, нарешті сховався в хаті, Одарка зрозуміла – так діла не буде. Цей хлопець не те, що до зими не доживе, він до вечора не дотягне. Вона швидко перевдягнула фартух, взяла кульок з гостинцями і побігла до Ніни. «Ніночко, рятуй!» – закричала вона ще з порогу. «Скажи, чи то мені за гріхи, чи то Христі на щастя, бо воно ж таке безпомічне, як курча в дощ. Чи то він нас дурить, чи справді він такий варіат?» Ніна сиділа за столом, розкладала карти, а на печі в неї мурчав кіт. Вона подивилася на захекану Одарку, хитро примружила одне око і сказала так спокійно, що аж мурашки пішли. «Сідай, Одарко, зараз подивимося, що то за фрукт твій італієць. Тільки, бачу, карти кажуть, що не такий він простий, як здається. О, непростий!»
У хаті провидиці пахло сушеним любистком. І трохи валер'янкою, бо клієнти останнім часом пішли нервові. Ніна довго тасувала колоду, щось шепотіла, а потім різко ляснула картою по столу. «Бачу», – сказала вона так голосно, що кіт аж підскочив. «Одарко, слухай сюди. Твій італієць, він не просто так приїхав. Він готує замах». Одарка схопилася за серце. «На мене? Та ні, на твоє суверенне право. Карти кажуть, він хоче вкрасти скарб роду. Бачу, як він уночі, коли місяць зійде, піде на город. Там, де стоїть тінь. Він буде перед нею на колінах стояти і щось їй тицяти. Якщо ти, Одарко, не втрутишся, то він забере своє і втече. Йой! Одарка вилетіла від Ніни, як ракета земля-город. В голові гуділо. Скарб роду? Це ж вона, певно, про закопаний бідон зі спиртом, що дід покійний ще при Брежнєві сховав. А тінь – це ж стара грушка, під якою той бідон і лежить. Ах ти ж макаронник хитрий, то він не Христю любить, він спирт відчув.
Вечір тягнувся довго, як гума в старих трусах. Одарка загасила в хаті світло, взяла в сінях рогач для переконливості і засіла в кущах малини. Комарі гризли немилосердно, але баба терпіла. Вона мусила врятувати родинне надбання. Десь опівночі двері хати тихенько рипнули. На ганок вийшов Антоніо. У місячному сяйві він виглядав як злодій з кіно. Крався навшпиньки, озирався і притискав щось маленьке до грудей. Ага, інструмент несе. Відкопувати буде, зараза. Італієць повільно рушив на город. Але пішов він не до грушки, а зупинився біля городнього опудала, на яке Одарка вчора начепила свій старий плащ і хустку, щоб горобців лякати. Опудало в темряві і справді виглядало, як кремезна баба. Антоніо зітхнув, витер піт з чола і впав перед опудалом на коліна. О Боже! Одарка в малині аж рота відкрила. Що він робить? Молиться? Чи то якийсь італійський ритуал, щоб бабу зі світу зжити? А Антоніо тим часом витягнув із кишені маленьку коробочку, відкрив її, щось блиснуло, і почав говорити до опудала, ламаючи язик. «Пані, бабця, Одарко, per favore, я кохаю ваша Христина. Я хороший, я не їм багато, я буду сапати. Тільки дай благословення». Він тремтів, бідний, як осиковий листок. Він думав, що стара Одарка то страшніша за чорта, і вирішив спочатку домовитися з її копією. Але Одарка з малини того не чула, бо в ухах шуміла кров. Вона бачила тільки одне – чужинець стоїть на колінах перед моїм плащем і тицяє йому якусь блискучу штуку. Заговорює, на смерть заговорює, ірод клятий. Баба вискочила з кущів з войовничим криком. «Ану пішов від мого чучела! Шлях би тебе трафив, антихристе! Не віддам!» Антоніо від переляку аж підскочив, заплутався у власних ногах і полетів прямо в буряки. Коробочка вилетіла з його рук, описала дугу і хлюпнулась у відро з помиями, що стояло біля межі. «Мама мія!» – заверещав Антоніо з буряків. «Disastro! Катастрофа!» «Яка тобі катастрофа? Ти чого, придурок, ночами по городах шастаєш? Чого моєму опудалу кланяєшся?» Тут на ганок вибігла заспана Христя в самій нічній сорочці. «Бабо! Тоні, що тут робиться? Ви що, чисто подуріли?» Антоніо весь у землі піднявся і жалібно показав пальцем на відро з помиями. «Христина, там анелло, перстень. Я хотів сюрприз для бабушка, щоб вона не кричала». Одарка завмерла. Рогач випав з рук.
«Перстень?» – перепитала вона, дивлячись то на переляканого італійця, то на своє опудало, то на відро з помиями. «То ти що, сватався до мого старого плаща?» В тиші було чути тільки, як цвіркуни співають і як десь у селі гавкав пес, наче сміявся.
У темряві стояли троє: Антоніо, мокрий і в землі, як свіжа редиска, Христина, що намагалася не розсміятися, і Одарка, яка згорала зі сорому швидше, ніж сіно у вогні. «Йой, шлях би мене трафив, старезна дурепа! Я подумала, що ти хочеш наврочити щось». Христина дістала ліхтарик, утрох вони схилилися над відром, Антоніо скривився, бо помиї пахли не романтикою, а кислими борщовими залишками. Але він зрозумів, щоб отримати Христину, треба пройти це випробування. «Non, non problema», – сказав він, зібравши всю свою мужність, засунув руку у відро, глибоко зітхнув, витягнув перстень і показав його Одарці. «Бабцю Одарка, прошу. Я хотів файно, романтично, але я боюся, що ви мене вб'єте». Одарка забрала перстень, швидко протерла його об свій фартух, і блискучий діамант засяяв у місячному світлі, як зоря. Вона подивилася на Антоніо. Усе тіло в нього тремтіло, він був увесь у багні, але очі світилися щирістю. «Ну ти й вар'ят, Антоніо», – зітхнула Одарка, а в голосі вже не було гніву, а тільки втома і тепло. «Треба було мені в лоба стукнути і просити, а не з моїм опудалом переговори розводити». Вони зайшли до хати. Христина, посміхаючись, нарешті прийняла перстень. Одарка заварила м'ятного чаю, Антоніо переодягнувся, і вона перше розповіла йому, що це не вона зла, а просто переживає за свою онуку. «Ти, Антоніо, може, й не вмієш копати картоплі», – сказала Одарка, подаючи йому величезний кухоль чаю. «Але ти маєш серце. І ти не втік від мого півня, а це значить, що ти справжній легень». Вранці, коли Ганя прибігла з новою порцією пліток і вже хотіла питати, чи не закопала Одарка вночі італійця, вона побачила на ганку трьох. Антоніо сидів поруч із Христиною, посміхався, а на її пальці виблискував тонкий золотий перстень. Він намагався їсти млинці, але робив це обережно. А баба Одарка сиділа поруч, дивилася на нього вже не з підозрою, а з м'якою усмішкою. Вона зрозуміла, що скарб роду, про який говорила Ніна, це не бідон зі спиртом, ні не старе золото, а щастя її онуки.
А плітки в Новосілках того дня перестали бути страшними. Вони стали добрими. Всі обговорювали, що на весілля приїде ціла фірма макаронників, і вже вираховували, скільки літрів самогону доведеться гнати. Одарка лише хитала головою і казала сусідам, які підходили з привітаннями: «Люди добрі, що я вам скажу? Любов – то є така сила, що її ніяким рогачем не відженеш, навіть якби той рогач був у руках божевільної баби. Найголовніше, щоби серця були чисті, а решту ми його навчимо». Вся вулиця засміялася. І той сміх був такий теплий, що дійсно грів по-доброму. Бо в кінці кінців усе, що треба для миру в селі, це чиста любов, добра сварка і одна Ніна, яка завжди скерує людей у потрібний, хоч і трохи дурнуватий бік. Ось такий випадок стався в Новосілках, мої друзі. А ви пишіть в коментарях, який трафунок стався у вас. Пишіть, які теми вас цікавлять, дід почитає і напише для вас всіх смішну оповідку. Дякую, що були зо мною до кінця. Бережи нас, Боже! Хай настане мир і слава Україні!